Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами відправляємось у подорож до веселого міста Алфавіт. До нього нам лягає путь, у ньому літери живуть. А щоб дізнатися, із якою літерою ми будемо знайомитись, послухайте казку. У густому лісі жив собі комар. Комар не любив сонечка, йому більше подобались густі-густі кущі, трава, зарості очерету. Спекотного дня саме там він і ховався. Але тільки сонечко ховалося за обрій, комар вилітав зі свого будиночка, а разом з ним вилітали його друзі, також комари. І, вітаючи один одного, вони дзвеніли «З, З, З, З». Отже, звук комара звучить З. Це буква З, звук З. Пісеньки не виходить. Звук можна потягнути, але не проспівати. Тому ми поселимо його у синій будиночок. Звуковий чоловічок пропонує пригадати слова на звук З. Зебра, заєць, змія, замок, замок, зупинка, зошит, зірка. Давайте поміркуємо, на що схожа буква З, звук З. Так, на змійку. Цифра 3. Метелик, пташка. А зараз наш комар пропонує пограти з ним в гру. Він показує слова. Де є звук З, ви плескаєте у долоньки. Якщо звука З у слові нема, тупайте ніжками. Ну що, гру почали. Зебра, зефір, помідор, зошит, змія, коза, огірок, козак, заєць, зірка, замок, сонце, замок. Малята, ви молодці. А з яким звуком ми познайомились? Так, зі звуком З.
А щоб краще запам'ятати цей звук, давайте вивчимо з вами чистомовку. За-за-за, тут прив'язана коза. Зу-зу-зу, відв'яжу козу. Ус-ус-ус, я ж не боягуз. Зі-зі-зі, покатаюсь на козі, зи-зи, не чіпай кози. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі у країні звуків.